Фармадол. Забудь про головний біль.
Їй тридцять дев'ять років, вона родом із Київщини, і саме їй вдалося привезти до України першу Нобелівську премію миру. Олександра Матвійчук навчалася в Київському національному університеті Шевченка та Стенфордському університеті. Понад дванадцять років працює над захистом прав і свобод людей. п'ятнадцять із них керує Центром громадянських свобод. Під час повномасштабного вторгнення Олександра залишилась у Києві. Лише з лютого дві тисячі двадцять другого правозахисниця разом із командою задокументували двадцять вісім тисяч воєнних злочинів Росії. Олександра потрапила до списку ста найвпливовіших жінок світу за версією бі бі сі. За правозахисну діяльність під час масштабної війни Центру громадянських свобод присуджено першу в історії України Нобелівську премію миру. На врученні медалі в норвезькому Осло Олександра зачитала промову, що облетіла весь світ.
Звичайні люди мають набагато більше впливу, ніж вони самі собі думають. Голос мільйонів людей у різних країнах може змінити світову історію швидше, ніж втручання О О Н. Час взяти відповідальність. Ми не знаємо, скільки у нас цього часу.
Текст до виступу українська правозахисниця писала у темряві, вдома, в Києві під час відключень електрики, а ще у дорозі в потязі. А просто зараз Олександра Матвійчук у гостях в студії «Сніданку».
Ми вас вітаємо у нас в студії, і от е, зараз на столі ми можемо на столику побачити от репліку цієї.
Так, це офіційна репліка. Так вона виглядає.
А, а чому саме так вийшло, що саме офіційна репліка у вас в руках, а сам, сам оригінал де?
Сам оригінал залишився в сховищі Норвезького Нобелівського комітету. Ми з командою прийняли рішення провести аукціон для того, щоб виручені гроші віддати на потреби, які зараз Україна має.
З вашої ласки, можете показати з обох боків?
Звичайно.
Чи з обох боків?
Так.
Будь ласка.
Просто з обох боків там, mm-hmm.
Якщо в ваших руках, та, щоб ми її змогли
так, чи, чи вона, чи вона
Це виглядає
розгледіти, тому що
унікальна.
ось так.
це дійсно, ну, і сама по собі унікальна річ і престижна нагорода від Нобелівського
І ось так.
А цей унікальний малюнок саме центру вашого, це він в дипломі чи, чи на цій репліці?
комітету.
Норвезький художник зробив унікальні малюнки для кожного із лауреатів. І ось так виглядає той, який би зроблений для Центру громадянських свобод.
О, потримайте, будь ласка, щоб оператори налаштувалися, так от в руках так і показали. Дійсно. А малюнок що означає? Можете описати?
Ну, тут зображені три постаті, які йдуть. Власне, у нас дійсно довгий марафон. Єдине, що в мене враження, що ми його не йдемо, а ми його біжимо в швидкості спринтеру.
Отже, це така перша Нобелівська медаль а, а, в Україні.
Спасибі.
А, так, і а, ну, треба згадати також, що під час промови на врученні в Осло, от ви сказали про нову міжнародну систему безпеки і миру. Давайте згадаємо, як це було.
Міжнародна система миру та безпеки більше не працює. Ми не маємо жодних правових механізмів, щоб зупинити російські звірства. Тому багато хто із правозахисників були змушені із зброєю в руках захищати те, в що вони вірять.
Зазначимо, що так, Олександро, це ваша промова особисто, це не колективна, так? От цей меседж ви, як було сказано в нашій історії попередньо, ви писали це вночі, майже напередодні, так, відправлення в Осло?
Я писала уривками, тому що часу зосередитися і там просвятити
Угу.
Угу.
цьому кілька днів не було. І, власне, писала, як я вже повідомляла, при світлі свічки, при світлі ліхтарика в себе на кухні, в дорозі, в потязі.
Які головні меседжі, ми не можемо повністю показати ваш виступ, безумовно, які головні тези вашого виступу і як сприйняла спільнота, яка була безпосередньо в залі?
Я почну з останнього, дуже гарно сприйняли.
Так.
Я коли закінчила, зал встав, і були дуже тривалі аплодисменти і відгуки. Я бачу в іноземній пресі, які цитують промову, вони, вони говорять про те, що нас почули. І для мене це було дуже важливо, тому що я вкладала в цю промову той зміст, який би ми, українці, хотіли світу донести.
Угу.
Угу. І от головні тези, будь ласка, для того, той, той меседж, який мав почути весь світ.
Ну от.
Основний меседж, що Україна буде боротися і Україна переможе. Що мир не настає, коли держава, на яку напали, складає зброю, бо це не мир, а окупація. Так само в цій промові я згадала, що вся ця ситуація, яка є станом на зараз, це результат того, що світ забув, що права і мир мають нерозривний зв'язок. Бо якщо не звертати увагу на порушення прав людини, то рано чи пізно держава стає загрозою не тільки для своїх громадян, але й для всього регіону. І Росія цьому яскравий приклад.
Ну, безумовно, європейські інституції щодо а, а, надання і гарантування прав людині, вони там вони працюють. Е, важливо було б, щоб ці інституції спрацювали також і щодо українського народу, який зараз е, перебуває в цій, ну, не в стані, а воює за свою незалежність. Це найголовніше. І окрім того, щоб не було декларативне, так, Європа сприйняла, ми співчуваємо, щоб дії були. Оце найголовніше.
Абсолютно. Я е, потім мала за прекрасну нагоду разом з іншими Членом української делегації бути в Європейському парламенті, коли вручали Сахарівську
Угу.
Угу.
премію, і вперше в історії цієї премії вона була вручена всьому народу України. І я мала можливість виступати на спільній прес-конференції з президенткою Європейського парламенту і е, говорила про те, що Україні потрібно.
Угу.
І це, звичайно, дивно звучало з уст правозахисниці, але я говорила, що нам потрібна сучасна зброя.
Ну от разом з Центром громадських свобод ви також вимагаєте трибуналу для Путіна. Нас, наскільки це можливо і коли?
Так. Ми люди, які не передбачають майбутнє, ми люди, які це майбутнє створюють.
Угу.
І зараз ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб створити міжнародний трибунал, щоб Путін, Лукашенко та інші російські воєнні злочинці опинилися перед обличчям правосуддя.
Угу. Угу.
Бо весь цей жах, через який ми в Україні проходимо, це результат тотальної безкарності, яку Росія мала протягом десятиліть в Чечні, в Грузії, в Молдові, в Сирії, в Малі, в інших країнах світу. Настав час це зупинити.
Олександро, ну ми говоримо завжди, зараз перед паузою, це важливо проговорити. Всі українці чекають, ми хочемо стати свідками трибуналу живого Путіна і живого Лукашенка, щоб вони відповіли за свої злодіяння проти людства.
Угу.
Але ж ми ж розуміємо, що цей трибунал може статися і після того, як вони помруть. Ну, як сам процес, він, він знов-таки по смерті він може відбуватися.
Угу.
Наскільки можливо, що це буде при нас?
Ми живемо в двадцять першому столітті. В минулому столітті, коли створили Нюрнберзький трибунал, то його створили, коли, коли нацистський режим впав.
Угу.
І зараз наше завдання переконати, що правосуддя не має чекати, воно не має залежати від міцності авторитарних режимів, що життя кожної людини має значення, і ми доб'ємося свого.
Надалі трошки особисто від Олександри Матвійчук дізнаємося її історію.
Ми так ретельно.
Українська правозахисниця Олександра Матвійчук, нобелівська лауреатка, і як спільнота українських правозахисників отримали цю найпрестижнішу нагороду. Продовжуємо говорити про невідворотність покарання рашистського і режиму його уособлення самого Путіна. Але трошки хочеться про особисте, про вас поговорити. Як, як ви сприйняли першу новину про те, що ви отримаєте нагороду?
Що Центр громадських свобод, так.
І коли це було?
Я була в дорозі, в робочій поїздці з Нью-Йорку до Києва, і зараз всі дороги проходять через Варшаву, йшла на потяг. От за десь за півгодини до потягу ми дізналися про те, що Центр громадянських свобод став Нобелівським лауреатом.
Угу.
Перше моє відчуття – це було якийсь величезний подив. Це не про те, що ми думали чи мріяли, це завжди Нобелівська премія миру, це звучить як космос.
Угу. Угу.
Ну, тобто це для якихось селебрітіс, це не для правозахисників.
Угу. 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 Угу.
Ну, от, е, ну, тобто, але те, що ви були номіновані, ви знали чи ні?
Ні.
А, тобто ви навіть не знали, що ви були номіновані?
Ні. Ні, це була абсолютна несподіванка.
Ну, от, ну і після перемоги була хвиля хейту, ну, на вас, всі каміння полетіли, тому що Центр громадських свобод розділив Нобелівську, Нобелівську премію з білоруським правозахисником Алесем Біляцьким і російською правозахисною організацією «Меморіал». Ну, це рішення не ваше, оргкомітету, але тим не менш було, ну, багато негативу саме у ваш бік.
Я пояснювала всім журналістам за кордоном, які теж про це питали, що ви маєте зрозуміти, як це сприймається в Україні, тому що коли з'являється Україна, Росія, Білорусь, то це дуже нагадує оцей нафталіновий старий е, міф радянський про так звані братські народи, коли ми всі знали, що це величезна брехня, нема братських народів, є один народ, який домінує, одна культура, яка домінує, одна мова, яка домінує.
Угу. Угу. Угу.
Але ця премія, вона не про країни, вона про людей. Вона про людей, які спільно борються проти спільного зла, яке знову намагається домінувати у нашій частині світу. У цьому контексті це мені нагадує історію дисидентів, які в Радянському Союзі боролися проти цілої тоталітарної машини із гаслом «За нашу і вашу свободу».
Ну, але треба зазначити, що ви попросили окрему прес-конференцію від росіян і е, білорусів.
А,
Е, як на це відреагували в Осло?
і чому попросили про це?
Мені здається, що зараз має бути чутним голос українських правозахисників, і, і нам, і колегам російським правозахисникам є що сказати, і не потрібно нас спеціально зводити разом, треба слухати, що ми говоримо.
Угу. Угу.
Ну і <clears throat> повертаючись до ваших витоків і самій професії, в вашому е, житті, ви сама з Броварів, е, з Боярки, перепрошую, да?
З Боярки.
А, і от а чому ви захотіли стати саме правозахисницею на цю професійну, на цю професійну дорогу? Що вас, що стало тригером або якась історія, де ви сказали собі, що маленька Саша з Боярки буде правозахисницею?
Я...
Ну, як проговорили собі.
Ну, є дві речі. Перше, я в школі познайомилася з дисидентом, філософом, письменником Євгеном Сверстюком, і він взяв якось наді мною опіку, він вів мене в коло дисидентів, і якось я зростала в цьому колі фантастичних людей, які говорили те, що думають, і жили так, як говорять.
Угу.
І це було дуже такий надихаючий для мене приклад. А от почати цікавитися боротьбою з справедливістю в мене стало з вивченням історії України.
Угу.
І коли раптом я зрозуміла, що Василя Стуса вбили в радянському ГУЛАЗі тоді, коли мені вже було три роки.
Угу.
І це справило на мене величезне враження, що це зло, воно поряд.
Більше того, ті, хто його фактично на оцей мор прирекли, вони ж є в українському політикумі. Я про Медведчука.
Угу.
Це також воно, мабуть, справа. Ну, уже нема, так. Ну, на той момент, коли ви ухвалювали для себе рішення, стали правозахисницею.
То, то було, так.
Спасибі вам, спасибі вам, Олександра, а, і в контексті правозахисників, і а, гарантування прав і свободу українцям.
Угу.
Ви теж несете дуже важливу роль для нас усіх, не тільки особисто свою професійну. Тому будемо сподіватися, що ці нагороди – це не просто нагороди, знаєте, відзначили і забули, мається на увазі там, в Європі, що це має втілюватися в життя. Те, заради чого ви і ваші колеги е, прагнуть. Спасибі вам.
Дякую вам. Дякую вам.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.